Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо морквяний кекс. Це така класика, і морквяний кекс недаремно є улюблений для багатьох, бо завдяки моркві виходить особлива волога структура тіста, цей кекс ароматний і дійсно дуже смачний. Отже, спочатку яйця збиваємо до пишної маси. Далі поступово додаємо цукор і продовжуємо збивати. Далі поступово вливаємо олію. Окремо змішуємо борошно, розпушувач та корицю. Просіюємо цю суміш до збитих яєць і обережно перемішуємо лопаткою. Далі додаємо до тіста моркву, потерту на дрібній терці. Додаємо до тіста промиті просушені родзинки і також натираємо лимонну цедру. Перекладаємо тісто у форму і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Готовий кекс виймаємо із форми і охолоджуємо на решітці. Можна просто посипати цукровою пудрою або ж зробити глазур. Я пропоную приготувати лимонну глазур. Для цього до цукрової пудри поступово додаємо сік лимона і замішуємо пастоподібну масу. Лимонною глазур'ю поливаємо наш кекс і залишаємо, щоб вона трішки підсохла.